Ось прийшли полікувати Рижика. Він же як до нас прийшов, ми його носили на стерилізацію, заглядали в рот, було все нормально. О, а зараз у нього катастрофа в роті. Все, ми йому принесли жиденьку їжу, е, вечором дали антибіотик, це дали Орсіор, е, він знеболюючий. І зараз обробимо стомаферіном, щоб трошки зняти в нього запалення. А потім будемо далі нести його теж до клініки, що вони йому скажуть робити. Теж скажуть видаляти ті погані зуби, та й все. В общем, проблеми не кінчаються. Це так сказується їхнє дворове життя. А котики всі тут. Димоки всі, і бабушки Алівтіни он вже спить, вони вже всі тут, і Васька. М. Поки ще опалення в нас нема, але тут тепло, не холодно. А Рижик їсть. Йому важко їсти, бо бо болить. А їсти хоче. Не, Рижик? Бачите, як він їсть. Ми вже погодуємо, треба е, обробляти стомаферіном після їжі. І зараз, ну, мабуть, буде тривога в нас уже.